Не вивчиш, не підеш з кімнати. Так. Добре. Зараз. Зараз повторюю і розкажу. Так, autumn, осінь, September, вересень, October, жовтень, November, листопад. Winter, зима, December, January, February. Все, я вивчив. Давай, примени знання. Давай. Книжку я забираю. Давай, мегу, давай, давай, кажи. Autumn, осінь, September, жовтень, ой, September, вересень, жовтень, October, листопад, November. Твій батя навіть англійську не знає. Я так не знаю, так що я вивчу зараз книжки десь знайду тут. Так, правильно. Autumn, осінь, September, вересень, October, жовтень, November, листопад. Добре. Но ми ще не все. Вивчити winter, зима. Оце ще тобі треба вивчити. Так. Winter, зима, December, January, February, December, грудень, January, січень, February, лютий. Давай, вчити тут. Коли вивчиш, скажеш. Ну, а тільки даже не вздумай тікати з кімнати, а то я відлупашу тебе ремнем. Зрозуміло? Да, зрозуміло. Ну от і все. Веселіше відкривати і дивитись. Господь мой Ілон Маск, як це все важко. Чекай, чекай, чекай. Буду пробувати. Так, де це, де це, де це, де це? Winter, зима, December, грудень, January, січень, February, лютий. Так, December, грудень, January, січень, February, лютий. Я вивчив. Давай книжку. І починаємо. Так, кажи. Так, перше я розкажу зиму. Поки не вивчиш. Не вийдеш з кімнати. Уж ти я париш. Давай кавчи.
Добре, добре, зараз. Як це все вивчити вже достало? Ця англійська дурна. Давай. Winter, December, January, February. Я вивчив. Давай-ка мені книжку. Сюди. Ну, коротше, я вже даже сам вивчив то все. Розказуй. Без книжки. Так. December, December, грудень. January. Це листо. Ні-ні-ні-ні. Я опять забув. Готуйся. Ну вот і все. Ох, який ти дурний. Вчи дальше. Поки не вивчиш, не будеш вільний.